Початкова школа ліцею номер 13. За словами інженера фірми-підрядника Сергія Вишневського, на цьому об'єкті завершують ремонт укриття.
Ми працюємо тут 2 місяці. От, зробили вже підлогу, зробили стелю, покрасили вже стіни.
В укритті буде два аварійних виходи. Залишилось доробити вентиляційну систему та вбиральні, каже директор ліцею Олександр Седельов. З 1 вересня в їхньому закладі навчатиметься 475 учнів початкових класів. Оскільки укриття розраховане на 290 людей, то освітній процес проходитиме у дві зміни. Минулого навчального року учні навчались у змішаному форматі, каже Седельов.
Учні початкової школи, батьки яких виявили бажання навчатися очно, за їхніми заявами було організоване очне навчання. Зрозуміло, що у нас дане приміщення не було пристосовано як найпростіше укриття, тому ми використовували як найпростіше укриття, це укриття сусіднього дитячого садочка номер 43.
Цьогоріч, каже, матимуть власне укриття. Усі роботи по його облаштуванню підрядники обіцяють завершити до Дня Незалежності.
Ці роботи мають бути завершені згідно договору до 31 серпня. За даними підрядника, який виконує дані роботи, обіцяють до Дня Незалежності завершити повністю всі роботи, щоб уже останній тиждень ми змогли підготувати безпосередньо вже для дітей, розставити лавочки, стільці.
З січня 2023-го навчалися офлайн. На очне навчання діти вийдуть із 1 вересня, каже директор 29-го Вінницького ліцею Микола Бартюк. Укриття в їхньому закладі облаштували торік у грудні.
Минулого навчального року ми перший семестр навчались у змішаній формі, а другий семестр ми повністю навчались в очній формі. В нашому закладі навчається 1440 учнів. Наше укриття розраховане на 1100 учнів. Але так як ми навчаємось в дві зміни, тому наше укриття повністю задовольняє нас для організації освітнього процесу.
Суспільному розповідає, в укритті 4 аварійних виходи, Wi-Fi, 3 вентиляційні кімнати для надходження свіжого повітря.
Витяжка в нас така, що крім нагнітання свіжого повітря, у нас при пониженні температури повітря ззовні, у нас стоять тени, які нагрівають повітря.
2 тижні тому, каже Бартюк, один із аварійних виходів обладнали автоматичною системою доступу до укриття. Усе за гроші з бюджету громади.
При сигналі повітряної тривоги двері відмикаються, при відбою повітряної тривоги двері замикаються. Якщо часом не спрацював інтернет і не спрацював замок, його черговий відкриває вручну. Відкривається дуже просто.
Минулого тижня у нас при повітряній тривогі було 6 місцевих мешканців.
Без власного укриття почнуть навчальний рік учні ліцею номер 11, що по вулиці Тараса Сича. За словами директорки закладу Валентини Паянок, цього навчального року, як і попереднього, освітній процес у них буде у змішаному форматі.
Заклад підписав уже 4 меморандуми про співпрацю із іншими установами, де будуть навчатися діти у змішаній формі. Тиждень навчаються, тиждень перебувають на дистанційній формі навчання. Будемо максимально залучати кількість класів і організовуємо роботу працівників так, щоб діти бачили вчителя і мали живе спілкування.
Проблему планують вирішити за допомогою будівництва протирадіаційного укриття, каже Паянок. Збудують його на місці шкільного стадіону. Зараз тут тривають підготовчі роботи.
Наразі у закладі навчається 1250 осіб. Укриття зможе у дві зміни повністю охопити усіх учасників освітнього процесу. Мається на увазі педагоги і учні разом.
Ліцей номер 11 – один із шести закладів освіти у Вінницькій громаді, де будують протирадіаційні укриття, каже очільниця міського департаменту освіти Оксана Яценко. Облаштовують такі для ліцею без цокольних та підвальних приміщень.
На кінець навчального 2022-2023 року в Вінницькій міській територіальній громаді із 117 закладів освіти у 80 вже було облаштовані укриття. Мають бути побудовані протирадіаційні укриття в 11, 12, 13, 23, 30 і 33 школах.
13-й ліцей у цьому списку, бо учні середньої та старшої школи навчаються у закладі, де немає підвалу. На тепер жодне із протирадіаційних укриттів не готове. За словами виконувача обов'язків директора міського департаменту капітального будівництва Дениса Мазуренка, триває розробка проєктно-кошторисної документації для будівництва 12 протирадіаційних укриттів, 6 для ліцеїв та 6 для дитсадків. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії у Вінницькій громаді капітально відремонтували 47 укриттів у закладах освіти. На це з міського бюджету витратили 145 мільйонів гривень. Андрій Коник, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.